Олег Гулик, Дмитро Климчук, Факти, ICTV.
Економічно Україна вже готова підписати угоду про зону вільної торгівлі із Євросоюзом. Про це заявив колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський на форумі «Зона вільної торгівлі: до успіху європейського проекту України». На цьому поважному зібранні політики, урядовці та бізнесмени вивчають можливості, які нам дасть угода про зону вільної торгівлі із ЄС. Її ще тільки розробляють. Організатори заходу, Ялтинська європейська стратегія та Світовий банк зазначають, хоча Європа нині найбільший український економічний партнер, але бізнес дуже мало знає про перспективи, які відкриються із підписанням документа. Експерти кажуть, зона вільної торгівлі ще один крок до Євросоюзу. Однак, коли Україна його зробить, поки невідомо. Світова практика показує, переговори можуть тривати від 2 до 5 років.
Ми будемо намагатися приблизити це до 2 років. Якщо ми зробимо це раніше, ми поздоровимо самі себе і, думаю, і нас поздоровлять.
Міністр внутрішніх справ Юрій Луценко відмовився